Слава Ісусу Христу! Я хочу дати таке свідчення за молитвами отця Олега. Я вже мала дуже багато свідчень. От останнє свідчення таке, що в мене вдома почався приступ такий, що як в мене був такий приступ, то я мусила таки йти в лікарню, бо це був інфаркт. А це знову я відчула, що знову такий самий приступ, і руку віднімає, і в грудях, і тисне, і вдома нікого нема. До сусіди перезвонила, щоб це її також вдома нема. І думаю, що як я буду зараз. І тиск піднявся. Ну, я пішла в аптеку. Я в аптеці взяла таку таблетку, що її багато не можна. Трошечки вона не допомагала. І я так від 8 до половини 10 тиск в мене не спадав. І я якось йшла і дійшла додому по сходах і сіла, і думаю, це вже, певно, кінець, бо думаю, це вже тиск високий, мені погано, ніякого виходу. Я думаю, таки дзвоню до отця Олега. Це вже не один раз за його молитвами мене попускало, і все ставало добре. Я от набрала до отця Олега, це вже була пізна година, але отець Олег підняв трубку, помолився. І я так якось, ну не знаю, якийсь один момент такий, що мені зразу відпустило, що я поміряла вже, то був 190 тиск, я поміряла вже 100 менший, вже 160 чи як там, потім знову. Я міряю, став 124 на 80, такий зовсім нормальний тиск. Мені просто все відпустило, всяке то, що мені і в грудях, і рука, все відпустило, і тиск нормувався, і я вже нікуди не думала про ніяку швидку, ніякі другі помочі, бо тільки Бог мене рятує, але за молитвами отця Олега. Бо що я прошу Бога, деколи навіть таке, що я кажу, за молитвами отця Олега. І також попускає. Але це був такий дуже важкий випадок, що я таки дзвонила. Отець Олег помолився, і мені все відпустило, я здорова, що на другий день я вже навіть і тиску не мала, і не мірила, і на город пішла. Я дякую Господу Богу, що Бог мене зцілив за молитвами отця Олега. Дякую вам.